Фокусуємось в них. Наприклад, я можу помічати більше речей, які, наприклад, моя жінка робить не так, як я би хотів. І я можу повторювати це регулярно кожного дня, фокусуватися на цьому. І яка ідентичність формується в мене стосовно цієї ситуації? Я формую ідентичність критика. Так? Я формую ідентичність незадоволеної людини. Агресивної, коли я хочу щось поправити, виправити, і депресивної, коли я залишаюся сам собою, і я думаю, ну як же ж так, чому так відбувається? І потім я знову повертаюся до стану агресії. Але пропрацюємо. Задайте собі питання, на чому був фокус в цій конкретній ситуації, на чому я фокусувався? Ну, наприклад, я привів ситуацію в стосунках з дружиною, що я можу фокусуватися на тих речах, які мені б хотілося, щоб вона робила по-іншому. Яку історію ви собі розповідали в цей конкретний момент або регулярно в цій сфері?